Go of it today with the wind conditions on the range.
So 2 years of Norwegian clean sweeps in this event, and certainly, Chad, a weight of expectation on the men today to deliver Norway their first
Продовжується чемпіонат світу Ленцерхайдені, де тепер чоловіки вирішуватиме, хто ж стане найсильнішим. Напевно, це вже не новина, що Йоханнес-Тінґнес Бьо переміг в цій гонці та оновив рекорд Уле Айнера Бьорндалена, здобувши 21-шу перемогу на чемпіонаті світу. А перед тим, як почати огляд, не забуваймо, що війна продовжується, і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Також вони відкрили новий збір. На жаль, під час евакуації з Великої Новосілки втратили авто. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвозу БК та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Донат в описі під відео.
Australia makes for some exciting and tight competition in the early going.
Сталдер на першій лерці має 0 та випереджає Стролю на 2,4 секунди.
Coming in 9.5 seconds in the lead, so that lead could be taken away from the
Нелін також має 0 та ходом по колу був швидший і має перевагу 6,9 секунд. Строля на другому вогневому рубежі також 0. Паралельно стріляє Расторгуєвс та має один промах останнім пострілом. Флоран Клод чисто.
Horn of Germany. Coming in 2.7 seconds in the lead, but that's the lead gone.
А от Хорн другим та третім пострілом здійснив хиби.
Championship debut.
Quick start, 15 seconds. That's about right where you want to be.
Віталій Мандзин промах третім пострілом. І паралельно стартує Дмитро Підручний. Сталдер на стійці має ще 1-0 та буде виходить на фінішне коло лідером, так як перед вогневим рубежем мав перевагу над Клодом 14,6 секунд. І ця перевага збільшується до 22. Нелін має промах четвертим пострілом.
Campbell Wright comes in with 11-second lead over Strelow. This could be a big deal for the American team. He was fourth at the World Championships. His best.
Райт відстрілявся на 0 та виходить першим, маючи 8,8 секунд переваги над Штреловом. Канте промах четвертим пострілом.
Lægreid, well, Quentin Fillon-Maillet was, but he's got a miss. So Lægreid just has to do business as usual, knock him down. And he'll be Healthily in the lead. Good cadence, nothing crazy, but nothing slow. 2-second cadence, calm as anything. And then
Лейгрет відстрілявся чисто та буде випереджати Хартвега на 2,9 секунд.
Someone who's starting their World Championships journey, Vitaly Manzin. One miss. Quick. Standing position.
Віталій Мандзин має 0 на стійці. Та з одним штрафним колом програш складає в 35,2 секунди. Штрелов має промах на другій стрільбі.
Their leader and the hopes pinned on the back of Йоханнес-Тінґнес Бьо
it's not
6.0 seconds in the lead.
a massive lead. Not a massive lead. Very controlled with his shooting. Choosing a middle of the road, not really going for it, but under control, and he's 5 for 5
Йоханнес влучно відстрілявся та буде випереджати Лейгреда, а саме на 4,6 секунд.
right now. Leading by 30 seconds coming in. Has to stay clean to contend with the big names coming behind him who are bettering his time further back in the race. And he's 10 for 10.
Can you believe it?
Райт має 0 за два вогневих та буде виходити лідером, так як перевага над Сталдером перед вогневим рубежем складала б 30 секунд. 32 секунди має Райт.
Because Chad, we have the single mixed on the way in the course of the next couple of days, and well, he'll be fighting for a position as one of the two athletes.
Фабіан Клот має 0 та програш буде в районі 10 секунд.
Trailing by 6 seconds coming in. And Giacomel is clean.
Томазо Джакомель також 0. Програш Йоханнесу лише 6,1 секунда. Тар'є Бьо допускається промаху на першій лежці четвертим пострілом. Самуельсон після вдалої лежки має два промахи на стійці. Райт фінішує з перевагою в 38 секунд, ще 8 секунд зміг накинути собі на фінішному колі. Серум промах останнім пострілом. 7,5 кілометра. Йоханнес збільшує свою перевагу над Райтом до 19 секунд. Після вогневого рубежу було 13. Томазо допускається двох промахів, та це суттєво збільшує його проблеми. Лейгрет на фініші з одним штрафним колом має програш 29,6 секунд. 8,4 кілометра. Йоханнес ще збільшує свою перевагу до 27,3 секунд. Стрьомсгейм допускається ще одного промаху на стійці. Якофак має нулі за гонку та ходом програє багато. 49,8 секунд програшу. Йоханнес на фініші 27,7 переваги над Райтом.
Тим часом Тар'я має 0 та програвати буде багато з одним промахом. 55,2 програшу на виході з вогневого.
In real time of the leader, Johannes Thingnes Bø.
Перо промах останнім пострілом. Та з двома штрафними має програш хвилину 3. Фабіан Клот на фініші 57 секунд програшу штрафним колом. Томазо фінішує четвертий, 2 кола та 48 секунд програшу. Стромсгейм 56 секунд та 2 штрафних кола. Яков Ак поки на восьмій позиції, плюс хвилина 4 секунди. Тар'я зміщує Якова та стає восьмим, плюс хвилина 02. Мартін Ульдаль фінішує п'ятим, плюс 54,7. Та Соурум випереджає Джакомеля з двома колами, плюс 45,2. Переможцем сьогоднішньої гонки стає Йоханнес Тінґнес Бьо. Кемпбел Райт – срібло. Бронзу здобуває Кантен Фійон-Майє. Соерум – четвертий, Джакомель – п'ятий. Найкращим українцем став Антон Дудченко, 35-й, з нулями. Віталій Мандзин, 36-й, з одним штрафним колом. 37-м стає Дмитро Підручний, має 2 штрафних кола. І Тарас Лесюк, 65-й, 2 штрафних кола.